Польща готується до війни з Російською Федерацією. Сьогодні така новина пролетіла українськими каналами. І навіть є така діаграма, власне, що там Польща закупила, і виявляється, що ракет вона купила 8160, ну, кажуть, замовила. Далі броньовані машини 3111, артилерія 2260, БПЛА 1704, танки 1546, гелікоптери 152, літаки 50, ППО 46, радіолокаційна розвідка 30 і флот 8. Я не знаю, де там що <laughs> в Польщі з флоту є, але тим не менш, ну, отака штука. І оборонний бюджет Польщі, він зростає, він регулярно зростає. В 2021 році він складав 2,2% ВВП, а станом на сьогодні, от на 2024 рік, він вже складав 4,12% ВВП і складає 35 мільярдів доларів. Ну, насправді, давайте будемо відвертими, навіть з бюджетом 35 мільярдів доларів воювати з Російською Федерацією Польщі буде надзвичайно важко. І та кількість ракет, які у них там є, ну, вони можуть допомогти, і Польща дійсно може нанести масовану ракетну атаку, зробити, все це можливо, але є одна халепа. Справа в тому, що Польща чомусь почала активно про це говорити на фоні перемир'я в Україні. І причому не тільки Польща, а і Фінляндія почала про це говорити, країни Балтії почали про це говорити. Тобто вони вже просто відверто говорять, що якщо мир в Україні буде, то тоді Російська Федерація нападе на них. І з цього ми маємо зробити який висновок? Що війна в Україні повинна тривати, що війна в Україні повинна бути десятками років, там, поки Путін не сконає, чи скільки має тривати війна, щоб ми захистили європейських наших партнерів. От в даному випадку я все повертаюся до тієї тези, пам'ятаєте, яка була у нас така квінтесенція була, або наратив, що Україна – це щит Європи. І я завжди виступав проти цієї тези. Я говорив, що не говоріть цю тезу, тому що європейці її почують. І європейці її почули. Тільки не європейці почули, а населення Європи. І населення Європи почало боятися. А якщо населення Європи боїться, то політики починають цим користатися. Тобто вони закуповують зброю, вони збільшують податки, вони збільшують видатки на оборону, вони розміщують оборонні замовлення. Це прекрасно. Для них це чудово. Тобто це гроші льються самі собою. Деякі недоліки в економіці можна списати на те, що ми готуємося до війни. Суспільство мобілізується, можна десь прикрутити свободу слова. Тобто, ну це ж прекрасно. Насправді підготовка до війни – це дуже чудово. Тобто ти повновласний господар фінансів, ти повновласний господар суспільства.
І на фоні того, що тобі насправді то нічого і не загрожує, давайте будемо відвертими, сьогодні мало людей вірять в те, що Путін дійсно може наважитись напасти на Польщу. От на країни Балтії це от може бути. Країни Балтії надзвичайно агресивні і надзвичайно такі сміливі на язик, і може так статися, що Російська Федерація дійсно там візьме і так якимось чином війде там в Литву, в Естонію, а потім і в Латвію. І я не впевнений, що країни НАТО будуть захищати своїх членів. Так ось я вирішив навіть питання в себе в Телеграмі поставити. Телеграм є в описі каналу, хто ще не підписався. Як ви оцінюєте імовірність нападу Російської Федерації на країни Європи у 25 та 26 роках? І так, імовірність висока, низька, цього ніколи не буде, і це не можна передбачити. От я радий, до речі, що люди, які проголосували, а станом на зараз проголосувало 18 430 голосів людей, так от я радий, що люди ну, вже, знаєте, такі відходять від марафону і сприймають ситуації доволі об'єктивно. Так ось, ймовірність висока, вважають 9%, низька 26%, цього ніколи не буде 39%, і це не можна передбачити 26%. От в даному випадку я проголосував також в останній варіант, тобто цього не можна передбачити, тому що в цілому Путін може зважитись на це, може зважитись, якщо не на Польщу, то на країни Балтії, повторюю, або Фінляндію, наприклад. Ніхто воювати за ці країни не буде. Не буде. Ну, я не уявляю собі, щоб Польща взяла всі свої ракети і почала чомусь воювати за країни Балтії. І Путін може спробувати випробувати НАТО на міцність. Спробувати залізти в одну державу і подивитися, що буде. Тому європейцям потрібно не гратися у війну в Україні, а робити все, щоб війна зупинилась. Тому що, і ще раз повторю, Путін ну просто живиться війною. І він дійсно може поширити війну на деякі європейські країни. І буде це тим більш імовірно, чим довше триватиме війна в Україні. Тільки зупинка війни в Україні – це убереження, убезпечення Європи від вторгнення. Чому вони цього не розуміють, я не знаю. Можливо, я чогось не розумію, то поправте мене в коментарях. Ну, а опитування і все, що ми з вами говорили, я залишив в Телеграмі. До речі, там іще є одне опитування. Напад Російської Федерації на одну з країн Європи буде для України погіршенням ситуації, покращенням ситуації, чи важко сказати. Ну от 15% вважають, що це буде погіршення ситуації. До речі, проголосувало 14 500 людей. Покращенням ситуації вважають 42% і важко сказати 43%. Ну, я теж проголосував важко сказати, тому що буде це погіршенням чи покращенням, тут ситуація не настільки однозначна, адже як себе буде поводити Європа, якщо вона стане об'єктом отакого вторгнення іноземного, військового, ми не знаємо. Може так статися, що Україна взагалі залишиться без підтримки, без військової підтримки, без фінансової підтримки. Це може так статися, і ситуація може стати ще гіршою. А може бути навпаки. Тому спрогнозувати дуже важко. Але те, що європейці станом на сьогодні недооцінюють потенціал зупинки бойових дій в Україні, це для мене, наприклад, абсолютно зрозуміло. Вони чомусь вважають, що війна в Україні – це їхня безпека. А насправді війна в Україні – це їхня небезпека. І чим довше триває війна в Україні, тим більшою небезпекою накачуються саме країни, які можуть стати об'єктом атаки з боку Путіна, а це країни Балтії і Фінляндія. Фінляндія взагалі дуже ризикує, тому що там давній невирішений конфлікт і давня невирішена війна, яка як фантомні болі лежить на Російській Федерації. Отака історія. Не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі, спонсоруйте канал і давайте разом думати про те, в якому світі ми живемо і що ми можемо зробити для того, щоб уберегти нашу країну від руйнівних наслідків цієї війни.